В продажі маємо, друзі, Toyota Corolla Verso, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, в гарному стані, з двигуном два і нуль дизель, модифікація D чотири D. Автомобіль в кузові мінівен, вони є п'ятимісні, так як даний екземпляр, так і семимісний. Маємо мультикермо, мультимедіа від Toyota, кондиціонер, коробка у нас механіки п'ятиступенева, просторий комфортний салон. Ззаді бачимо три окремих сидіння, які регулюються, вперед, назад їздять, міняють наклон спини. Також в комплекті маємо чотири зимових ската шипованих. Якщо вас зацікавили даний автомобіль, звертайтесь в місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto.